Декілька коктейлів і закохався. Зі своєю дружиною Лучіаною красунчик Метт Деймон познайомився у дві тисячі третьому у Майамі. Дівчина працювала барменом в одному з тамтешніх барів. Побачив і вирішив, саме така мені і потрібна. Красива, мудра, а головне, абсолютно не схожа на зарозумілих голлівудських краль. Через рік Метт зробив дівчині пропозицію. А зараз їх шлюб називають одним з найміцніших у Голлівуді. І це не дивно. Якось Метт зізнався, у його сім'ї діє правило двох тижнів. Які б там не були зйомки, надовше актор з родиною не розлучається. Якось у дитинстві Кеті Холмс пішла з сестрами у кіно, побачила на екрані Тома Круза і вирішила – він буде мій. Та поки усі дівчата клеїли на стіни плакати з зображенням красунчика і мріяли про автограф, Кеті вирішила, у що б то не стало, вона сама має стати відомою. І тоді Том її покохає. Так і сталося. Через вісімнадцять років на одній із вечірок вони познайомились. А пізніше на одному з ток-шоу Том зізнався, готовий був одружитися з Кеті уже через годину після знайомства. І нехай їх шестирічний шлюб вже розпався, Кеті і досі упевнена, мрії збуваються у тих, хто діє. Якщо ж зі справжньою зіркою познайомитись не вийшло, не біда. Саме так вирішила двадцятип'ятирічна американка Лорен Аткінс і вийшла заміж за картонну копію Роберта Паттінсона. І це не жарт. Так звану пару розписали у Лас-Вегасі. Весілля було справжнім. Біла сукня, п'ятдесят запрошених, бутоньєрка у нареченого і букет у Лорен. Сама дівчина каже, багато хто вважає мене божевільною, але мені все одно, що він картонний. Роберт мій ідеальний чоловік. Справжній же Паттінсон зустрічається з британською співачкою Талією Барнетт.